Калія. Мені треба, значить, іде взагалі норма двадцять п'ять грам на десять літрів води. У мене п'ятилітрова е, лієчка, тому я беру чайну ложечку. Ця ложечка у мене п'ять грам, чайна ложка десь десять-дванадцять грам. Тому я беру дві ось такі ложечки і висипаю в ємність з водичкою. Водичка має бути тепленька. А, значить, фосфа, фосфор йому все одно в якій водичці розчиняється, а калію краще в теплій воді. Тому ось зараз ми помішаємо, а, значить, це добривко, і зараз я його е, полью е, їм лохину. Через чотирнадцять днів я повторю цей результат. Тобто зараз відрахую від сьогоднішнього дня чотирнадцять днів і потім знову ж таки внесу це добривко. Зараз так, ну я думаю, вже